Я вчора залупилася з одним чуваком. Він мені почав е, тикати, блядь, е, в очі свою корочку СБУшника. Шановні СБУшники, якщо ви є такі, ви в першу чергу ваш устав забули. Ви працюєте на захист України і українців. Оці е, выходки ваши старопердические нафталиновые, блядь, совать ваші корочки до сраки у цей час. Ви е, спонсоруєтесь народом України. І совать ваші корочки не при е, виконанні, не на завданні. Це просто перевищення ваших полномочий. Вас треба просто звільняти нахуй і звертатися до вашого керівника.